Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра і міцного здоров'я. Я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей, які щиро вірять в Бога від усього серця, щоб молилися за Україну, просили милості в Бога для народу України, щоб Бог змилувався і спас наш народ, щоб Бог захистив і зупинив це зло. Но найважливіше, дорогі шановні люди, я вам хочу сказати і нагадати добру звістку, нагадати про те, що написано в тій святій книзі. Це ціль цього для того, щоб кожна людина, яка почує, може увірувати і спастися. Тому що Біблія вчить, що кожній людині потрібно примиритися з Богом. Життя наше коротке, а душа є вічна. Но якщо людина не примириться з Богом і піде у вічність, то де вона опиниться? Біблія вчить, що є багато шляхів, які ведуть до пекла, і є один шлях, який веде до Бога в рай. Це є Ісус Христос. Но для того людині потрібно усвідомити свою гріховність, увірувати в Господа Ісуса Христа усім серцем, покаятися у своїх гріхах, тобто визнати себе грішним, відвернутися від злих доріг на 180 градусів і навернутися до Бога. І через віру в Ісуса Христа Бог може простити і спасти. Чому тільки через Ісуса Христа? Тому що Ісус Христос, Він заплатив за усіх людей, проливаючи святу невинну кров на Голгофському хресті. Ісус Христос, Він не тільки помер, і Він воскрес в третій день по Писанню, ради нашого оправдання. І кожна людина, яка прийме Ісуса Христа, Бог її простить і дарує вічне життя. Померти без Ісуса Христа — це означає провести вічність в пеклі. Відкидаючи Ісуса Христа або додаючи до Ісуса Христа якісь ще інші добрі справи чи якісь ідолів, потрапити людина до раю не зможе. Дорогі люди, Ісус Христос, Він сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Бог є один, і один посередник між людьми і Богом — це є Ісус Христос. Не потрібно додати до цього. Не потрібно принижувати жертву Христа. Кров Ісуса Христа, вона проливається за усіх людей. Но спасуться, на жаль, не усі. Спасуться лише ті, які щиро покаялися і від усього серця увірували в Господа Ісуса Христа. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, задумайтесь над своєю душею, де вона буде проводити вічність. Покайтеся у своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Це важливо для кожної людини. Моліться за Україну, просіть милості в Бога, щоб Бог змилувався над нашим народом, простив і спас. Дякую за увагу. Нехай Бог благословить і береже кожного з вас. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини це зло, помилуй і спаси наш народ. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені. Гарного дня, міцного вам здоров'я.
Дякую, дуже гарно.